Diana and Roma. Family.
Олівер, доброго ранку!
Доброго ранку!
Сьогодні незвичайний день. Індексні картки челендж!
Так!
Будь ласка, обирай, що ти робиш вранці? Граєш на планшеті чи ранкову зарядку?
Ідея! Зелений.
Гарний вибір. Ходімо!
<laughs> Ходімо!
Побігли!
<laughs>
Вау! Це так весело! Іу!
Єй!
Олівер, обирай, де ти будеш снідати? Підеш до пекарні чи приготуєш вдома?
Ідея! Жовтий.
Чудово! Давай разом робити млинці! Вау! Перший крок – борошно.
Добре.
Наступний крок – яйце. Молоко.
Цукор. Ням-ням-ням-ням.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Олівер, млинці готові. Давай прикрашати. Додамо трохи ягід.
Так.
Я люблю полуницю. Такі смачні млинці вийшли.
Ням-ням-ням-ням.
Олівер, обирай, де ти будеш грати? На гірках чи на батуті?
Ідея!
Нехай веселощі починаються.
Так.
Вау! Так багато гірок.
Так.
Нумо! Вперед!
Вау!
Ходімо грати в баскетбол! Є! Є!
Олівер, у мене є наступна картка.
Так.
Вибирай, що будемо робити далі.
Вчитися.
Вчитися? Чудово! Ходімо! Олівер! Зараз ми дізнаємось, які звуки видають різні тварини.
Так.
<laughs> Хто може видавати такий звук?
Вовк.
Так, Олівер, це вовк. Ага.
Мяу.
Хто це?
Кіт.
Так.
Мяу.
Вау.
Мяу.
<laughs>
Мур, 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 мур. Так. Мяу. Бувай, бувай, котику.
Бувай, котику. Що?
Ей.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Це кролик? Так, правильно.
Ага. Пам-пам-пам.
Привіт, привіт, привіт! Туп-ту-ду-ту-дуп, туп-ту-ду-ту-дуп.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Бувай.
Бувай!
Ку-ку.
Лев.
Хочеш побачити лева?
Так.
Вау! Вау!
Лови, лови його, лови.
Ар, так! Ха-ха-ха-ха!
Корова. Привіт, дорогий. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Бувай. Бувай.
Готовий до наступної картки?
Ага.
Пора спати. Олівер, вибирай. Де ти хочеш спати? У своїй кімнаті чи побудувати халабуду?
Ідея. Жовтий. Ага.
<laughs> Приготуємо нашу халабуду.
Так.
Почнемо.
Привіт.
Упс. І світло.
Що це? Вау! Величезний кубик! <laughs> Привіт! Привіт! <laughs>
Я! Вау!
Супер!
Три.
Починаємо!
Вау!
Дивись!
Вау!
Що це?
Ідея.
Почнемо!
Один. Так.
Давай, давай, Олівер!
Ага.
Наступний крок.
Два.
Нумо! Залишився останній.
Три.
Є! Молодець! Я наступний.
Я.
Це так весело! 5. Гума, дерево, піна, пластик, папір. Цікаво, що там всередині. Давай перевіримо.
Ходімо.
Пінопластовий літак. Так, приголомшливо. Що? Паперова кулька? Нумо! Цікаво, що далі? Гумова качка. Супер! Обожнюю! А? Чогось не вистачає. Цього! Круто! Це дерев'яна машина. Круто! Вау! Це легко. Пластикова пляшка.
Я. Uh-oh.
Вау! Готово! <laughs> Є! <laughs> Тепер моя черга. Юху! Супер!
6! Вау! Смакота! Цікаво, як фрукти виглядають зсередини. Почнемо! Кавун! Що далі? Гранат! Обожнюю! О, апельсин!
Правильно.
Ківі!
Ням-ням-ням-ням.
Банан! Так круто! Останній! Ананас! Фініш! Єй! Нумо!
4. Вау! Чу-чу! Ідея. Синій.
Так!
Червоний. Жовтий.
Чудово!
Синій. Червоний.
Упс!
Ні-ні-ні. Ага.
Олівер, правильно! <laughs> Тепер я. Добре. Давай зробимо це. Два. Дивись, один зуб здоровий, а другий хворий. Треба відсортувати погану їжу від хорошої. Яблуко – це фрукт. Фрукти – це добре. Смакота! Морква корисна.
Ням-ням.
Картопля фрі. Погана. Бургер поганий. Полуниця корисна. Я люблю полуницю.
Ага.
Хот-дог. Поганий. Брокколі. Добре. Піца шкідлива.
О, ні!
Апельсин корисний?
Так.
Пончики і печиво з цукром. Значить, вони погані.
Ага.
Треба їсти здорову їжу і чистити зуби. Тепер я. Обожнюю. Один.
Корова. Що це? Я маю вибрати правильний кошик. <gasps> Я знаю. Корова дає молоко. Ось ця.
Нумо.
Починаємо. Дякую, Люба. Супер!
Бувай!